В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про наслідки російських атак в Ізмаїлі розповів голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. А в Україні прогнозують ріст захворюваності на кір. Яка ситуація в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? Як проходять тренування з плавання в Ізмаїльському палаці спорту? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє серпня орієнтовно такі. двісті сорок сім тисяч вісімсот п'ятдесят осіб особового складу, чотири тисячі двісті двадцять чотири танки, вісім тисяч двісті тридцять чотири одиниці бойових броньованих машин, чотири тисячі вісімсот дев'яносто дві артилерійські системи, сімсот чотири реактивні системи залпового вогню, чотириста шістдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста одинадцять гелікоптерів, чотири тисячі сімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча триста сорок сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, сім тисяч триста сімдесят дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот двадцять одна одиниця спеціальної техніки. Про наслідки російських атак в Ізмаїлі розповів голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Як стало відомо, суттєвих руйнувань зазнала триповерхова будівля морвокзалу. Також пошкоджені елеватор, зернові ангари, резервуари одного з вантажних терміналів, виробничі, складські та адміністративні приміщення. Всі уражені об'єкти – цивільні. Також пошкодження отримали п'ятнадцять квартир в багатоповерхових будинках, десятки приватних будинків, три заклади освіти та один заклад культури, провідний музей міста, Ізмаїльська картинна галерея. На місці продовжують працювати всі відповідні служби. Голова Одеської обласної військової адміністрації подякував небайдужим жителям Ізмаїла за те, що вони долучилися до прибирання завалів. На щастя, немає жодної травмованої людини. Під час нічної ворожої атаки в ніч на друге серпня прикордонники збили два шахеди. Вночі Російська Федерація здійснила масовану дронову атаку безпілотниками типу «Шахед сто тридцять шість» по портовій і промисловій інфраструктурі Подунав'я. Отримавши команду до бою, вогневі групи оперативно зайняли позиції для знищення ворожих Б П Л А.
Від чергового відділу прикордонної служби «Ізмаїл» поступив сигнал «Повітряна тривога». Наш прикордонний наряд одразу було переведено в режим вогневої групи по знищенню безпілотних літальних апаратів. Ми вирушили на наші визначені вогневі позиції та очікували підліт ворожих безпілотників. По явним, звуковим та видимим ознакам було виявлено дві ворожих цілі. Було відкрито вогонь.
Попри складне візуальне виявлення цілі в темряві, двом вогневим групам вдалося знищити по одному ворожому дрону.
Тяжко було виявити цілі, та за допомогою засобів візуального спостереження і та вдалому коректуванню вогню цілі були б вражені. Тяжко відповісти, хто саме вразив цілі, та мені здається, що це була колективна робота.
Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Члени Ізмаїльського ротарі-клубу за допомогою небайдужих ізмаїльчан зібрали понад триста п'ятдесят тисяч гривень та купили для Ізмаїльської тероборони бойовий ударний безпілотник. Дивіться далі.
Ізмаїльський ротарі клуб двадцять дев'ятого липня провів захід «Вечір друзів», на якому подякував усім тим, хто вже кілька років пліч-опліч з членами клубу допомагає кожен на своєму місці. Почесними дипломами нагородили тих, хто фінансово, логістично та інформаційно надає допомогу у діяльності громадської організації, розповідає член ротарі клубу «Ізмаїл» Ірина Золотарьова.
Мы благодарны каждому, мы безмерно благодарны тем, кто помогает финансово, тем, кто помогает физически, технически, информационно, те, кто делает просто репосты в соцсетях, те, кто просто говорит слова поддержки. Это все очень важно, и мы говорим спасибо друзьям Ротари.
Однак головною подією вечора стала передача Ізмаїльській теробороні ударного безпілотника. Члени ротарі клубу запустили спеціальний збір, і завдяки донатам небайдужих людей, меценатів та самих членів клубу вдалося за короткий термін зібрати понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Дрон стане надзвичайно корисним для наших воїнів і виконає всі бойові завдання, зберігши тим самим життя наших героїв.
Сьогодні ми е, були е, трішечки доторкнулися до тої події, яку почали е, багато часу тому, е, коли ми збирали на бойовий дрон, який допоможе нашим військовим е, здобути перемогу нашій країні. І саме сьогодні цей дрон вже доїхав до нашого міста, тому що він не просто якась там одиниця, яка є на складах, він виготовлявся, по запиту виготовлявся, І на це треба було чекати.
У ротарі-клубі наголосили, немає маленьких донатів. Кожні десять, п'ятдесят, сто гривень спільно можуть допомогти робити великі справи. Як приклад, на нещодавно організованих ротарі-клубом благодійних концертах, що відбулися на підтримку Збройних сил України. За два дні зібрали дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. На ці кошти вдалося купити машину на фронт, а також п'ять розвідувальних дронів, які вирушили на передову. І цей вечір, за словами Оксани Чімбер, став вечором подяки тим, хто завжди допомагає та підтримує на протязі всієї діяльності ротарі-клуб Ізмаїл.
Цей захід є е, заходом, яким ми хочемо сказати дякую всім тим людям, е, які завжди нас підтримують, які підтримали цей збір е, і які е, на протязі всієї нашої діяльності стоять поруч і допомагають е, тим, чим можуть.
Робота продовжується, тому на заході ротарійці анонсували старт ще одного важливого збору. Враховуючи події останніх днів та активність російських дронів над нашою територією, знищення інфраструктури дунайських портів, необхідно сто двадцять тисяч гривень на прожектори, які допоможуть ізмаїльським мобільним групам боротися із шахедами на південному напрямку.
У нас очередной сбор, он очень важен для нашего Измаильского района. К нам обратились военные, которые попросили открыть сбор и собрать на э, прожектора, которые сейчас очень нужны в нашем районе для э, уничтожения дронов, шахедов. Да. Мы очень хотим помочь, в первую очередь защитить себя, наших близких, и тем самым мы открыли банку, монобанка, где все прозрачно, сто двадцать тысяч гривен сбор. Мы планируем за неделю собрать эту сумму. Я уверен, что у нас все получится.
Наостанок член ротарі клубу Катерина Ізмайлова зі словами подяки звертається перш за все до батьків та родичів наших полеглих захисників, які стояли на передовій, захищаючи нашу державу від агресора, а також закликає всіх небайдужих і надалі допомагати нашим незламним Збройним силам України.
На нашому заході присутні люди. От у нас є батько загиблого воїна, за що я хочу сказати йому величезне дякую за, за те, що ви виховуєте таких хлопців, дівчат. Дякую всім матерям, всім батькам, дякую всім дружинам, всім дітям тих бійців, які зараз на нулях, тих, які вже, на жаль, в Небесному легіоні нас охороняють. І коли нам кажуть, що не наразі робити якісь там, да, мероприятия і, і, і щось таке, що робимо ми, то я завжди кажу, якщо не ми їх підтримуємо, то не буде ні нас, ні вас. Розумієте? Тому дуже-дуже величезна подяка насамперед всім воїнам З С У, всім, хто підтримує, їх родинам. Величезна подяка нашим друзям. Сьогодні у нас такий захід, День друзів Ротарі клубу і, звісно, День друзів усіх тих, кому ми допомагаємо. Тому величезна їм подяка. Закликаю вас усіх, не будьте байдужими. Дуже важливо а, про це говорити. Не соромтеся, тому що а, ко- ко- кожен ваш донат, кожне те, що ви робите, якщо ви про це розкажете, для когось це буде великою мотивацією, для когось це буде прикладом.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В Україні існує ризик спалаху кору. Про це останнім часом все частіше кажуть спеціалісти. Чи варто очікувати епідемію цього року та яка ситуація із захворюваністю на кір в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі, дивіться у репортажі. В Україні існує ризик спалаху кору. Про це останнім часом все частіше кажуть спеціалісти. Це пов'язано з тим, що захворювання є періодичним. Оскільки остання епідемія кору була у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, то Міністерство охорони здоров'я разом з ВООЗ прогнозують черговий ріст захворюваності у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Чи варто очікувати епідемію цього року та яка ситуація із захворюваністю на кір в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? З цими питаннями ми звернулися до спеціалістів Дунайського басейнового відділу санітарної охорони територій.
На сегодняшний день, в этом уже в этом текущем году, по Украине зарегистрировано двадцать случаев кори. На протяжении от две тысячи девятнадцатого года по две тысячи двадцать второй год случаев кори не было зарегистрировано по Украине. Казалось бы, двадцать случаев для Украины это мало, но, вспоминая, как начиналась та предыдущая вспышка, можно с большой уверенностью сказать, что в этом году нас ждет мощная очередная вспышка кори, если мы не предпримем необходимые противоэпидемические профилактические мероприятия.
Згідно з інформацією Центру громадського здоров'я МОЗ України, кір – небезпечне і дуже заразне вірусне захворювання, ліків проти якого не існує. Ускладнення цієї хвороби можуть призвести навіть до смерті. Діти й дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
Болеют корью как дети, так и взрослые. И одинаково, что взрослые, что дети переносят это заболевание достаточно тяжело. Особенно тяжело переносят это заболевание непривитые люди. Один случай из тысячи заболевших заканчивается летально. Один случай из тысячи заболевших имеет такие очень опасные последствия, как сразу, так и, может быть, отдаленные последствия в течение пяти лет от перенесенного заболевания. Такое заболевание, как подострый склерозирующий панэнцефалит. Это когда воспаляются все оболочки центрального головного мозга, и от этой инфекции, от этого осложнения не существует лечения, и обычно человек умирает.
Кір характеризується вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі.
Вирус кори, если он поразил человека, он осложняет и ослабли-, ослабевает иммунную систему человека, делая человека более восприимчивым к другим инфекциям. Поэтому это тоже нужно иметь в виду. Те люди, которые переболевают корью, потом они могут заболеть еще и другими инфекциями, потому что иммунитет нарушен.
Єдиний спосіб запобігти хворобі – вакцинація. Однак на сьогоднішній день відсоток людей, які зробили профілактичне щеплення, надзвичайно низький, кажуть спеціалісти.
Для того, чтобы Корь, вирус кори не распространялся среди населения и не вызывал заболеваемость, для того, чтобы его ослабить, необходимо, чтобы охват профилактическими прививками против кори составлял не ниже, чем девяносто пять процентов. И к этому мы сейчас стремимся.
Якщо дитина пропустила щеплення, не треба починати вакцинацію спочатку. Лікар складе новий графік. У разі, якщо графік було порушено, вакцинацію проти будь-якої інфекції можна робити у довільному порядку.
Наличие каких-то хронических заболеваний у детей не является противопоказанием от проведения прививок против кори. Наоборот, дети, которые имеют заболевания сахарный диабет, сердечно-сосудистые заболевания, какие-то хронические заболевания, заболевания э, серде-, э, дыхательной системы, почеч-, почечно-выделительной системы, эти дети в первую очередь должны быть привиты против кори, потому что с хроническими заболеваниями дети, если они заболевают, то у них чаще развиваются осложнения.
Днями в Ізмаїл та район надійшла вакцина ка пе ка, тож спеціалісти радять не зволікати, а якнайшвидше зробити щеплення. Це дасть змогу створити колективний імунітет та захиститись від захворюваності на кір.
Помните, что корь – это очень опасное заболевание, которое может в случае неприви-, не, непроведения прививок у непривитых закончиться даже летально. Пользуйтесь возможностью привить своего ребенка своевременно, не отказывайтесь от прививок, вакцина уже в район поступила.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. В Ізмаїлі повноцінно працює басейн Палацу спорту. Хто може відвідувати тренування, як вони проходять та які привілеї існують для відвідувачів басейну, дізнавалася наша знімальна група. Докладніше дивіться у сюжеті.
Плавання – один із найкращих видів спорту, який чудово впливає як на фізичну підготовку, так і на настрій. Варто зазначити, що в Ізмаїльському палаці спорту басейн працює з восьмої години ранку до двадцяти одної нуль нуль. Згідно з державними будівельними нормами, у басейні палацу спорту можуть займатися плаванням ізмаїльці віком від чотирнадцяти років, оскільки для дітей та підлітків надто велика глибина чаші. Проте до вісімнадцяти років вхід дозволено лише у супроводі батьків. Для відвідувачів басейну Ізмаїльського палацу спорту є певні привілеї, адже пільги на відвідування занять з плавання отримують школяри, студенти, пенсіонери, військовослужбовці строкової служби та учасники ООС. Плавання позитивно впливає на центральну нервову систему, у людини покращується кровопостачання мозку, їй легше справлятися зі стресами у повсякденному житті. Після важкого робочого дня плавання допомагає зняти втому, заспокоює нерви, піднімає настрій та покращує сон. Плавання також відмінно сприяє спалюванню жиру і калорій. Багато хто не вірить в те, що плавання є ефективним засобом для схуднення, але цей спорт допомагає спалити зайвий жир, навіть краще, ніж біг або фітнес. Під час плавання задіяні різні групи м'язів, які працюють одночасно, опрацьовуючи силует. Тому якщо хочете позбутися від зайвих кілограмів і бути здоровим, швидше йдіть у басейн. Адже під час тренування відбувається навантаження на всі групи м'язів, що дуже корисно впливає не тільки на загальний стан здоров'я, але й на зовнішній вигляд. Поліпшується постава і добре зміцнюються м'язи рук та прес. Тіло стає струнким, підтягнутим і красивим. Тож регулярне відвідування тренувань з плавання забезпечує успіх і цілеспрямованість в тренувальному процесі, Формує відчуття товариської взаємодопомоги і можливість порівняння результатів спільної діяльності. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині прикордонники та нацгвардійці надали медичну допомогу чоловіку, якому стало зле. Військовослужбовці, які несли службу на в'їзді до міста Ізмаїл, побачили, як чоловік, який проходив повз, раптово впав та розбив скроню. При цьому у нього почалися судомні напади, схожі на епілептичні. Правоохоронці одразу ж надали двадцятидев'ятирічному чоловіку домедичну допомогу та викликали швидку. Відзначимо, прикордонники Ізмаїльського загону, як і інші військовослужбовці системи Ем Ве Ес, постійно вдосконалюють свої знання з тактичної медицини. Саме завдяки цьому представники обох структур чітко та злагоджено зробили усе необхідне до приїзду карети швидкої допомоги. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять шість гривень дев'яносто дві копійки, продати за тридцять сім гривень п'ятдесят дві копійки. Євро купівля сорок гривень сімдесят шість копійок, продаж сорок одна гривня тридцять шість копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю четвертого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один градус, вдень тридцять один — тридцять три градуси. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків три-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять-двадцять один градус, вдень двадцять чотири — двадцять сім градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ті ві Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.